Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. 88 максимум іконка на нас сьогодні очікує. Так, це реліз, повторення. Так, воно дорожче, але що це означає? Що ми маємо сподівання, що буде падати ще краще. Минулого тижня воно було дійсно непоганим. Ми побачили багато класних виконавців, але там не було Гарета Бейла, там не було Тюрама, там не було Патріка Вієра. Сьогодні я хочу їх побачити. Twitch передає вам привіт, YouTube. Радить підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і закликає до нас. Запрошує, приходьте. В нас тут дуже весело. Подивіться, скільки привітів вам передають. СБЧ коштує під 300 тисяч монет. Я думаю, від 300 ми і будемо робити рахунок на габелу та перемогу. Пане дно інтернета, ви в нас перші на сьогодні. Вітаю вас, ви в етері. Дякую за постійний контент. І розпочинайте. EA, дайте мені одразу гарну карту. Я хочу заряд емоцій. Давай. Let's go! Баба не чує. Ти де? Почув! Є! Хтось кремезний. ЦАП. Аргентина. Це хто? Марадони немає. Боже, не кажіть, що це Рікельме. О, ні. Яй. Ой. Шотік випав. <laughs> А він правда на Шотіка схожий, подивіться. Давайте, до речі, нік такий, хто не часто ніби дає share play, можливо, це дебют. Бажаємо тобі успіхів. ЦЗ з Голландії, це буде Куман. Якщо б це був CDM з Голландії, було б набагато краще. Куман в цій крутилці це вже буде Габела. Я думаю, без шансів, бо ми підвищуємо градації та критерії. Пане Боня і його це Сол Кемпбелл? Ні, француз. Окей. Я побачив ЦОП, мені стало погано, але це француз, це Клод Макелеле, тому що Ману Петі, він з волоссям. А це я вітаю, це гарна карта. Я буду оновлювати зараз ціни, бо деякі ікони сильно впали після халяви від EA. Але я думаю, це все одна перемога в будь-якому випадку. І це перша перемога на сьогодні. Я тебе вітаю. Так, окей, друзі, ну що? Четверта ікона. Оу, башті? Там же нема нікого, окрім нього. Якщо так, то це буде гарна карта, незважаючи на те, що вийшла нова версія. Да, Швайнштайгер. Я йду дивитись ціну на містера Швайні в формі донецького Шахтаря. Це може бути І не перемога зараз. 300К ровно, чат. Я рахую це в перемогу. Пане Беддінг, давай, щоб ти до дівчини йшов з гарним настроєм. І ей, дайте перемогу людинки. Хтось високий, це погано, до речі. <laughs> Да, я знав. <laughs> І я навіть кодове слово Бейл написав. Нам потрібен валієць, але не той. Чомусь в мене чуйка, що якщо хтось високий, це стіна. <laughs> Ой. Слухай, але знаєш, чому тобі дали Яна Раша? Він же був секс-символом там в свої роки. Подивись, який вусач. Просто чоловіче шалений. Ікона після перерви. Невеличкої. Хто в нас тут? О, це Гаттузо, по-моєму. Ні, фух, СТ, Мексика. Я не знаю, чи це набагато краще, ніж Гаттузо, напевно, так. Мені здалося за зачіскою, що Гаттузо. Це буде... Я забув його. Ернандес, бо Санчес він 89-й. Це буде Габела. Це буде Габела, на жаль. Але Габела більш-менш грабельна. Давай! Твоя перша ікона. Перша стіна чи ні? CDM, Франція. В нього вже є Макелеле. І це Макелеле, це не Піті, я по зачісці бачу. А як це можливо? Лол, ні. Як? <laughs> Курва, да, це перше останнє, напевно, да? І отак давай відкривати, да. Отут я взагалі нічого не бачу. На жаль, погана якість шерплею. Будемо дивитись націю. Тут може бути Вейн Руні, тут може бути Майкл Оуен. Це гарні опції. Лише не Ян Райт, будь ласка. Хто це? Ясно, Ян Райт. Мені шкода. А що відбувається? Що? Зараз. Блін, він відкрив. Та що я ж попросив, почекай секунду, а він відкрив. Він не чує, баба не чує. А може це Вейн Руні? Ні, це знов Ян Райт. Да. Та що ж ти робиш? І Габела, і баба не почула. Дайте секунду. Слабкому не допоможе, вибачте. Слабкому потрібно, але не допоможе. Сильному не потрібно. І він отримує, по-моєму, це Франк Райкард. Ні. Це Лаудруп. Блін, я по зачісці думав, що це Франк Райкард. Єй, а чого падає з цієї ікони гірше, ніж падало з минулої, коли вона дорожча? В мене питаннячка. Новий Лаудруп було б класно, але цей вже full стіна. Я вже навіть це в грабільні габели не рахую, тому що ну куди? Куди він дзвонить? Пане Роні, ваша ікона.
Я думав, це Бейл. Отвічаю, мені здалося, що в нього така зачіска. Це буде Девід Бекхем, до речі, це теж дуже гарно. Я не знаю, наскільки це гарно відносно того, що в нього тепер нова карта є. Але Бекхемом можна грати. Він все ще 428 тисяч монет. Непогано. Це буде перемога. Ваша спроба. Це буде ФРВ, це. Ні, я хотів сказати Креспо. Слухайте, погано те, що падає погано. Вони зробили це дорожче. Ну то дайте кращий дроп. Пройшло 2 тижні. Оце EA робить речі EA. Пане Сеньорла, ми бажаємо вам успіхів. Хочеться побачити реальну серйозну перемогу. О, ось воно, Вандерсар. Саня прийшов, сказав нам про свого Вандерсара в Анасайні. І ми побачили Вандерсара. Не Центуріона, звісно, але одного з найкращих воротарів грі, я думаю, до аж туди. Воротар в тебе закрита позиція, поняв. Аж до тоців точно. Може, навіть і довше. Або ми майже зрівнюємось. Це Мірослав Клозе? Мюллер не може ще падати, да? Мюллер вищим рейтингом. Слухайте, а це дуже цікаво, тому що він був 600к. Все ми бачимо. Є. Хтось кремезний. Лівий вінгер з Англії. О, це буде Барнс. Це не так погано. Я вже не прям радію, бо він був набагато дорожчим і більш актуальним, звісно. З кожним тижнем картки стають ці ікони все менш привабливими, але я сподіваюся, що він хоча б щось коштує. А то був не tradable дублікат? Блін, я поки ціну перевіряв. Як ви швидко! Андрій Лопес! Ловить свого Ріно Гаттузо! Перший маестро сьогодні. Центуріон. Чому він не в Центуріонах? Ріно, let's go. Я не побачив, що там був дублікат Джої Барнса. Піуле подст ікони Макс. Це знов ЦЗ, це Куман. А ну, я вгадав? Бо Ромеро був теж Со. Як буде захисник? Сохісник по-польськи. Да, Рональд Куман. Як вам мій рівень логіки? Але краще б тут був би CDM і три букви. Без рекламу Діскорду. Приєднуйтесь. <laughs> Просто розриває. Так. Пазе, Італія. Джан Лука Дзамбротта. Так, в нього є special версія Центуріон, але цей Дзамброта не став від того гірше. 4-5 зірочків в нього ніхто не забере. Батарейку ніхто не забере золоту. Я думаю, що це буде перемога 100%. Дмитро, твоя ікона, друже, ну давай. До того була вся стіна прям. Тут хто?
Окей. І це Джанлука Дзамброта. Back to back. Дуже рідкісна карта. І це вже в склад. І це вже восьма перемога. І ось ми знов підрівнялися. І ось і вже не так погано. Але banger потрібен. Якщо буде хоча б один banger при рівній статистиці. До речі, я не пам'ятаю, коли минулий раз це працювало. ЦЗ, Франція. Та ну, Лоран Блан? Да? Є, Блан! Let's go! Сюди! Захисника! Та є, настраждався! А це вже перемога! Завози! Є! Розвів контору! Хорош! Наступна спроба. Він не хоче повторювати, він не косплеїть. І дарма отримає свого мексиканця. Ми були так близько. Ти що, не міг зайти подивитись FIFA Points? Нащо нам той Ернандес? Він коштує як пил на туфлях. Ти мав би виходити на Габелу, але на Габелу вийшов твій попередник. Куди вийдеш ти? Let's go, Миколаїч з павершотом! Перший Миколаїч. Завжди в перемогу. Подивіться, він в формі збірної Аргентини. Це так дико виглядає. <laughs> Яка ціна Шеви наразі? Пане Каток, Камок або Саня, твоя ікона. ЦП Англія. І дайте Стіві Джі. По-моєму, це не Сколс. Хоча, блін, Сколс, да. Я спочатку, перша анімація, мені здалося, що це не він, але потім я побачив невисокий зріст. Лемпард і Джерард, вони вищі. Це теж ціна. Вже або дайте йому героя, або дайте нормальні стати. Ну що це таке? Окей, чат, цікава думка ваша. Сколс, ікона чи герой? В рефері вийшло, а в тебе? Миколаївич. Я не можу розчаровуватись на поточному етапі гри Миколаївичу. Звісно, якщо ще за 2 тижні їй не покращать вимоги і знов буде там така сама 88 плюс збірка і ще буде коштувати 100к, окей, але поки PowerShot є PowerShot і 90 удари, то я не можу Миколаївичу розчаровуватись, хоча і статистична габела. Я думаю, Невіл це мав би бути як і Карагер, напевно. Більше герой. Так, друзі, в нас чергова спроба. 88 ікона від пана Лева. І він отримає не Лева, а Верона, який ще є і УСБЧ.
Фігня. Це full стіна, мені шкода. Пане Лібаріум і твоя ікона, давай, відповідай за Discord. Чого цей? Ось, будь ласка, Ешлі Кол. Кешлі. До речі, тільки поговорили про цю епоху англійців, які на папері супертопи, а де-факто були бездарями, які нічого не виграли. Ніби поточна збірна щось виграла. Але Ешлі Кол — це перемога. Напевно, дайте я перевірю. Скільки він коштує? Але Кін теж класний. Ага, подивіться, як він розводить контору. Він не просто заходить у всі поінси. Він такий: я зараз і відкрию пак за FC поінси. Ну давай поглянемо, чи врятує це тебе. Live Джокер. Намагається наколоть контору. Я не знаю, хто це по модельці. Мені чомусь здається, це Оуен. Це, по-моєму, це не Ян Райт, але можу помилятись. Да, це Майкл Оуен. Це точно краще, ніж Ян Райт. 175 тисяч монет. Це габела, але за нього хоча б можна побігати. Все ще. Let's go! Хтось високий. Це Зе. Це Єблан! Ще один! А він його додавав в проекти. Десаї може бути. Але є, Блан, хорош! Сюди! Подивіться! Ще один, другий за сьогодні. Let's go! А ну, був він в проектах? Покажи. В нас, друзі, в нас наступна ікона. І це буде Георгій Хаджі. Це не найгірша опція точно. Але я не знаю, чи він все ще в ціні. Він 265 на консолях. На жаль, ні. На жаль, наші критерії нікого не жаліють. 265 то 265, ще й дублікат. Доброго здоров'я. Тут я бачу дублікат. Контора, ідіть у дупу. 19 на сьогодні. Дякую вам величезне. Нарізці бути виключно з куміров. FC Повага і Англія, ФРВ. Дайте Майкла Оуена. Ні, це буде Райт. По походці бачу. Або, можливо, Руні. Але ну я чогось і не сподіваюся на Руні. Блін, Ян Райт. І єй, та дайте хоча б один раз я Вейна Руні. Ну що це таке? Клоза гарний привіт. Вітаю з першим повідомленням в чаті. Не дивись на ціну. Пане Дейс і його кумір. До речі, це, можливо, і дебют, бо я не пам'ятаю нікнейм. Ай, це Куман. Я думав, що це третій блан буде, але ні. Лише Куман. 19. Ех, ні. Не дотягую. Ікона Влада Міраж. О, це хтось новенький на сьогодні. Це ЛМ, стоп. А Пірес ЛВ чи ЛМ? Ні, ЛМ. Я думав, можливо, це Френк Рібері, але це буде Робер Перес, перший на сьогодні. Але він і минулого разу в нас вже не дотягував до перемоги. То куди зараз?
Їх перемога на Уемблі. Пане Віталій, твоя ікона наступна, і це буде Лаудруп. І це стіна. Ні, Діскорд, ви точно дали нам зрозуміти, що цього разу ікони не те. На жаль. Let's go, Шотік знає. Поняв, випав комусь Рікельме, і хтось пише, Шотік випав, і я тільки потім зрозумів. Так, пане Фірагон 777 і його Back-to-back Лаудруп. Та що це таке? EA. Та ні. Ой. То вже Рікельме дали, ми б хоча б посміялися. В нас 33 ікони відкрито, 11-22 рахунок. 34-та. EA, мені потрібна легенда Мілану. Це буде, по-моєму, Креспо. І що ти думаєш? А в нього ж є нова версія, да? То куди цей? Та мені здається, навіть для вболівальника Мілану це знущання. Ні, друзі, цього разу ікони, на жаль, не ті. Перший раз вони були набагато краще. Навіть якщо ми ціну відкинемо, то падало краще. Привіт, друже. Привіт, Папіс. Відкрив сам там Ларсон. Да, тут повна габела в багатьох. Ховарда в проектних, він твоя копія. Та ми бачили Ховарда в проектних. Я не знаю, багато хто каже, що я схожий на Ховарда. Це легенда Мілану в основу, ясно. Я за Шотіка писав. Ти за Шотіка писав? Да. Ясно. Так, чат. Ютуб, дякую за перегляд цього відеоролика. На жаль, цього разу ікони були гірше об'єктивно, ніж були в перший раз. Тому, якщо вердикт якийсь підводити, то, моя думка, краще скіпнути і притримати свій fodder. Але якщо відкрили, напишіть мені тут в коментарях, кого ви зловили. Не забувайте підписуватись на канал. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.